Привіт! Мене звуть Anastasiya Molchanova, я художниця і мисткиня Петриківського розпису. На цьому каналі я ділюсь своїм досвідом. І саме сьогодні я хочу зняти відео, де я порівняю 4 фарби: олійні фарби, акрилові, гуаш і яєчна темпера. Тож, якщо вам це цікаво і корисно, залишайтеся.
Саме я працюю найчастіше акриловими фарбами. Вони дуже універсальні, ними можна малювати на будь-якій поверхні – папір, дерево, полотно і навіть тканина. Вони утворюють міцну і водостійку плівку. Із плюсів можна зазначити, що вони швидко сохнуть, мають насичений колір і довго зберігаються. З часом колір на вже готовій роботі не змінюється. Але є мінус. Коли фарба ще мокра, вона одного кольору, при висиханні вона темнішає, то треба цей нюанс враховувати при подборі фарб. Слідуюча фарба, яку я вам хочу показати, це гуаш. Вона водорозчинна і з матовим ефектом після висихання. Вона чудово підходить для декоративного живопису. Із переваг можна сказати, що вона яскрава, легко змивається водою і дуже зручна і добре лягає на папір. Із недоліків можна виділити, що вона не водостійка, тобто після висихання вона змивається водою, може тріскатись при товстому шарі, і після висихання гуаш світліше, особливо темні відтінки. Тож враховуйте це, коли підбираєте кольори.
Друзі, я блогер-початківець, тож мені дуже-дуже потрібна ваша підтримка. Я дуже прошу вас поставити вподобайки, написати коментар і підписатися. Для мене це дійсно дуже важливо.
Олійні фарби – це класика живопису. Я дуже люблю працювати олійними фарбами. Вони мають глибокі, насичені кольори, які чудово змішуються і залишаються стабільними. Із переваг можна сказати, що можна довго працювати над деталями і в них гарна текстура. Із недоліків вони сохнуть дуже багато часу, потребують розчинники і мають запах. Дуже важливо знати, що олійні фарби практично не змінюють колір при висиханні. Що бачите, то і залишається.
І на останнє яєчна темпера. Це дуже давня екологічна техніка, яку я люблю і використовую дуже рідко, але вона займає в моєму серці особисте місце. Готується вручну з жовтка, пігменту і води. В даному випадку за пігмент я візьму акварель, але в старину використовували натуральні пігменти. Це мог бути сок ягід, буряку, листя, використовувалось будь-що. Цей метод дає чіткий мазок, добре лягає тонкими шарами. Із плюсів – натурально, швидко сохне, добре підходить для дрібних деталей. Із мінусів висихає дуже швидко і потрібно готуватися перед роботою. Є декілька нюансів. З часом темперові роботи можуть трохи пожовтішати, це природна властивість жовтка. Ще мурашки дуже люблять темперу, бо жовток для них ласощі, тому роботи обов'язково потрібно покривати захисним лаком після завершення. Ось, і ще є такий, саме в яєчній темпері є такий метод процарапування. Коли фарба ще не зовсім висохла, можна голкою або дерев'яною паличкою процарапати замість обробки ось такі цікаві елементи. Кожен тип фарб має свої сильні сторони. Вибирайте ту, яка підходить саме вам, за стилем, темпом роботи та відчуттям. Напишіть мені в коментарях, яку фарбу використовуєте найчастіше. Я дуже вам дякую за перегляд. Не забудьте вподобати це відео і підписатися. І чекаю вас на наступних відео.
В описі під цим відео я залишу посилання на мій Telegram-канал, де ви можете першими отримувати всі новини. А також там є Telegram-група, де ми можемо спілкуватися, де ви можете задавати свої питання, викладати свої роботи і просити мою пораду. Дякую.